сімсот тисяч боргів за комірне зафіксовано в Україні. Найчастіше українці не платять за опалення. Лише в Черкасах одному з теплопостачальників містяни заборгували сто сімдесят мільйонів гривень. Контролери щомісяця обходять квартири неплатників. Запросили з собою і нашу Ольгу Косенко. Її репортаж далі.
Разом з двома контролерками теплопостачальної компанії прямуємо до цієї дев'ятиповерхівки. Лише тут зо три десятки квартир заборгували за опалення. Обходимо одну за одною, та двері відчиняти не поспішають.
Тишина. Оце тут сто п'ятдесят сім тисяч боргу.
А ось в сусідньому під'їзді контролерам щастить більше. Господиня двері відчинила і пояснює, в квартирі два рахунки. Свій сплачує вчасно. Борг накопичив колишній чоловік, який вже зо двадцять років мешкає окремо.
тридцять дев'ять тисяч тут у нього. тридцять дев'ять тисяч. І ви зовсім зовсім не знаєте, де він?
Мешканці цієї квартири за тепло і гарячу воду винні сорок чотири тисячі гривень. Чому – відмовилися пояснити, але обіцяють заборгованість погасити.
Хорошо, заплатимо трохи.
Ні, ну підождіть, ви за цілий рік нічого, нічого взагалі не заплатили ні копійки. Бачите, вже ж тепло.
Угу.
Хочеться ж тепла всім.
Будемо платити потроху.
Такі рейди контролери влаштовують щомісяця. Містяни, кажуть, реагують на них по-різному.
Якщо людина розуміє, що треба оплачувати, то, звісно, платять хоч маленькими котам по двісті, по сто гривень стараються оплачувати, договори заключати. А є такі, які не відкривають нам двері і як, ігнорують нас.
Намагаються впливати на боржників і розклеюванням біля під'їздів ось таких списків. Прізвищ не вказують, лише номер квартири та суму боргу. Тоді за справу беруться інші мешканці багатоповерхівок, які через неплатників бояться залишитися без тепла.
Сусіди дивляться, у кого борги, і намагаються боротися з боржниками. Самі сусіди вже.
Може, декому стидно становиться людям.
Да, да.
Черкасці заборгували сто сімдесят мільйонів гривень теплопостачальній компанії. Її директор каже, пенсіонери та інші містяни із невеликим рівнем прибутку здебільшого платять справно. Борги переважно накопичують ті, хто не належить до малозабезпеченої категорії громадян.
Саме більші неплатежі у нас півтора мільйона гривень – це елітний будинок, де можновладці, п'ять депутатів різних влад, є там судді, працівники правоохоронних органів, високопосадовці Збройних сил.
Тим, хто не може сплатити всю суму одразу, пропонують реструктуризацію боргу. Такий договір можна оформити в абонентському відділі теплопостачальника.
Умовно платите двадцять відсотків, остальна сума розподіляється На термін до шістдесяти місяців. У нас є спеціальна комісія. Споживач приходить, ми питаємо обставини. Реструктуризація абсолютно безкоштовна, тобто ніякі проценти не нараховуються.
Якщо споживач категорично відмовляється платити, борг стягують через суд. У тих, хто заборгував за тепло кількасот тисяч гривень, можуть навіть арештувати квартиру. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.